Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Казка про двох бешкетних мишок. У великому будинку у самому центрі вітальні стояв розкішний ляльковий будиночок. Він був схожий на справжній, із віконцями, меблями, посудом і навіть ліжками з подушечками. У цьому будиночку ніхто не жив, бо він був іграшковим. Але одного дня дві маленькі мишки, Том і Ганна, пробралися до нього знизу через дірочку у плінтусі. Вони були допитливі, кмітливі і трохи бешкетні. «Глянь, який гарний стіл, і їжа на ньому!» – вигукнув Том. На тарілках лежала маленька шинка, качка, желе і тістечка. Усе зроблено з гіпсу й фарби, але мишки цього не знали. Том одразу спробував відкусити шматочок качки. «Хрусь!» – пролунало, і шмат відколовся гіпсовий. «Це ж не їстівне!» – розчаровано пискнула Ганна. Але бешкетникам було все одно. Якщо вже не можна з'їсти, то можна хоча б погратися. Вони перевернули стіл, витягли ліжко з подушками, залізли у шафу, потягли фіранку і почали танцювати на дивані. «А що це?» – запитав Том і відкрив ящик. Там були мініатюрні виделки й ножі. «Це кухня, ми теж хочемо свою», – вигукнула Ганна. Після веселощів мишки нарешті втомилися і тихенько втекли назад у свою нірку. А наступного дня дівчинка, якій належав ляльковий будиночок, зайшла до кімнати і побачила повний безлад. Ой-ой, хто це зробив, ніхто не знав. Але якщо добре придивитися, на краю будиночка можна було помітити дві крихітні мишачі лапки, що зникали в щілині.